Пане Юрію, ви згадали про Трампа, про неминучість його впливу на е, ситуацію в Україні.
Ну.
В чому є небезпека? В чому ви бачите небезпеку? І як можуть розвиватися події?
Ви знаєте, за останні дні я навпаки трохи почав Трампу вже здоровий глузд о, чути, бо до того це був просто страх і ужас, тому що е, всі його рецепти зводились до того, е, ну, що ми вже бачили. Він якось так, от, коротше, його план для мене заключався в тому, що він подивиться в очі Владимиру Владимировичу і домовляться. Да? Ну, один, один президент вже збирався подивитись в очі Владимиру Владимировичу і домовитись, і ми бачимо, що з цього вийшло. От, е, але ці заяви Трамп, плюс те, що я за двадцять чотири години вообще там все порішакаю, ну, придумав це все, на щастя, вони випали вже повністю з його промов, і зараз він, от це саме в останні дні, це от, це після інаугурації з'явилось, з'явилась певна тверезість і певне розуміння, що без бажання Путіна сісти за стол перемовин ніяких перемовин не буде. От. І а це до, до, доволі прагматична проблема, і я так розумію, команда Трампа почала над цим працювати і принаймні думати, а як Путіна посадити за, за стіл перемовин. Звідси і народились уже нові ідеї про те, що тепер Трамп хоче подивитись в очі саудівському королю а, і вмовити його опустити світову ціну на нафту. Ну, ми розуміємо, да, що ключики від світового ринку великою мірою лежать у картеля ОПЕК, оцього об'єднання видобувачів нафти світового, де Саудівська Аравія грає ключову роль. От, е, я не знаю, наскільки реально подивитись в очі саудовському принцу з боку Трампа, але думаю, що це більш вірогідно, ніж подивитись Путіну.
У нього нормальні стосунки, це правда.
Е, тобто, можливо, легше, але з іншого боку, поки він там подивиться, і тим більше саудовський принц не один в всій цій історії, ну, скажімо так, багато є думок стосовно цього, але я вже тепер хоча б бачу, що і Трамп включається теж подумати. Умовно кажучи, він включив в меню переговорів і е, мита на китайську продукцію. Це ще одна велика історія, нам в Україні цього не понять, але е, Трамп, він же ж жахав весь світ е, не просто там своїми ідеями про те, що там всіх мексиканців повикидають з країни чи щось таке. А він хотів ввести мита на будь-що іноземне, що в'їжджає в С Ш А. Навіть те, що потрібно для зборки місцевих там автомобілів. От, це грозило перевернути весь світовий порядок економіки, ну, без жодних жартів. Цього злякались всі, і от просто Трамп став президентом, досі жодного мита не ввів, потім почав говорити, що а не до всіх країн це будемо застосовувати, і от останнє він фактично вночі сьогодні сказав, що де я би проти Китаю навіть не хотів би е, ці мита. І другим реченням він сказав, і я вважаю, що Китай може вплинути на Путіна, аби посадити його за стіл перемовин з Україною. Ну, тобто, поле, в якому Трамп тепер буде домовлятись, воно, звісно, стало довшим. Тепер це не про двадцять чотири години, але воно, принаймні, стало реалістичнішим, ну, вже схожим на поле для гри, а не, от, знаєте, там якісь маски якихось речовин вжиє, там, інтересних, да, заборонених, і починає фантазірувати, оце, там, руками махати. Тобто Трамп стає, ну, сподіваюся, що стає тверезішим, і е, в цьому з'являється елемент такий, що можна сказати, що хлопці, ми якось тепер ще, ну, вже точно ми не програли тут і зараз. Трамп нас не закрив. Стоїмо.
Дай Боже, хай так і буде. А висловлення Трампа, вони так само жваву дискусію, пожвавили ситуацію, обстановку на, на, під час Давоського форуму, та, бо його ця ключова заява про нафту в тому числі було там. І я б хотів вашу думку з приводу того, що відбувалося цьогоріч в Давосі стосовно відбудови України, стосовно ставлення європейських міжнародних партнерів до того, що в Україні відбувається в контексті боротьби з корупцією, в контексті наявності корупції. І чи нема у вас відчуття, що наші корупційні справи можуть суттєво вплинути на рішення європейських міжнародних партнерів, в принципі, сюди приходити?
Є, е, і причому воно навіть не з Давоса. Да? От я всіх закликаю, не звертайте уваги, що лялякають про відбудову України десь в Давосах і так далі. Ніхто не розуміє, чим, чим, коли і на якій території закінчиться війна. Да? І тому ніхто не будує там якихось планів. Умовно кажучи, весь світ навіть не знає, з яких грошей то потім фінансувати. Ну, ми їм натякаємо, що давайте ви у Путіна триста мільярдів заберіть, тих заморожених його грошей, і ми на ці гроші будемо. От, ну, але ж вони бояться. Да? Тобто нема там жодних ніяких розумінь про це, великих таких. Є якісь зараз ситуативні проекти, ну, умовно кажучи, данці, ну, уряд Данії спонсорує якісь будівельні проекти в Миколаївській області. Є там, Євросоюз дав кредит двісті мільярдів на ремонт лікарень по Україні. Але це ж, ну, ще невелика відбудова. Тому я якби в ту сторону не дивлюсь, я дивлюсь в інше. Там, де ми прямо зараз європейцям е, показуємо, що о, ми там кончені на всю голову дурні дебіли і корупціонери. І це стосується саме зброї. На жаль, оця історія е, з спробою усунути керівницю Агенції оборонних закупівель Міністерства оборони, от вона видається, знаєте, якимось там баданням, то з одного боку щось грантажири вчепились за ту безруку, з іншого боку міністр оборони каже, що вона не справляється, давайте поміняємо на другу якусь блондинку. Тобто, е, насправді там таке дуже велике підґрунтя, е, що ну, воно нікому не сподобається, коли попадає на шпальти Wall Street Journal, умовно кажучи. Про що йде мова? Мабуть, ви чули про те, що, ну, така є данська модель по закупівлям зброї. Це коли країна Данія, яка офіційно, ну, якби е, дає нам якісь кошти зброї, вона вперше серед усіх сказала, ми в двадцять четвертому році, ми дамо вам грошей для того, щоб ви заплатили, власне, українській власній компанії за те, що вона зброю, зробить зброю для З С У. Тобто ми даємо вам гроші, але ви контролюєте виробничий процес, і на цьому заробляє український сектор оборонної промисловості, і Україна отримує зброю. Ми такі супер круто.
Власне, вони фінансують нашу оборонну промисловість.
Да, да. Тобто, і причому, от, ну, точно відомо, це публічно, я не скажу зараз ніякої таємниці військової, так були профінансовано виробництво гаубиць «Богдан» пересувних. От наші Богдановці велетенські, круті штуки, військові, я чув, дуже довольні ними, їх робить приватна компанія українська. Отже, і це профінансували данці. Але данці, помикавшись, потикавшись, для них же що важливо? Вони ж то розуміють, що вони можуть отак отдати гроші, а наші, знаєте, укладуть контракт з товхуй говной муравей якийсь, да? І гроші там будуть попилені, якусь довідку потім покажуть, що купили якусь зброю, а хто її побачив? Да? Данці ж не будуть тут на, на вухах усіх сидіти, там своїх прокурорів привозити. Тому їм вкрай важливо мати стосунки з тією структурою, де вони впевнені, що там керівництво структури бабки не потирить. Да? Ну, от, на жаль, Україна вже е, змогла якби, показати всьому світу, що в Україні є Укренерго і Енергоатом. От вгадайте, кому е, Захід е, легко дає кредити, а кому каже, дулі тобі з маком, а не кошти на будівництво твоєї атомної станції. Так от, Укренерго має купу стосунків кредитних з міжнародними інституціями, там, фінансовими організаціями, з усім. І от саме закупівельниця з Укренерго і перейшла в агенцію е, е, оборонних закупівель рік тому.
Оборонних закупівель.
Да, от, от прямо з Укренерго, головна закупівельниця, яка будувала ті всі системи в Укренерго, перейшла в агенцію оборонних закупівель. Датчани на то подивились, подивилися, як воно працює через агенцію. Вони отримали свою інформацію. Ну, бо варто ж розуміти, що, умовно кажучи, країни, які спонсорують там, ну, постачають нам гроші на війну, ну, мають інформацію від розвідувальних там якихось своїх структур. Да? Тобто у них, вони не вірять тому, що там телеграм-канал Джокер написав, їм глибоко плювати на те, що там написано. Вони збирають інформацію по своїм каналам. І от по своїм каналам вони зрозуміли, що на двадцять п'ятий рік вони хочуть працювати реально з агенцією закупівель, з нею все понятно, зрозуміло і так далі. І отут, коли данці це вирішили, Міноборони влаштувала оцей цирк на дроті з віджимом грошей у власній агенції. І плюс до того ще й зі зі звільненням Марини Безрукової. Дійшло до того, от просто я, що сам шочений був, днями у Верховній Раді було засідання антикорупційного комітету Верховної Ради, присвячене саме от історії е, з Агенцією оборонних закупівель. Прийшла там делегація Міністерства оборони, от розповідали, які там претензії там до агенції є, купа журналістів. І от щоб ви розуміли, от там Безрукова була, щоб ви розуміли, там прийшов особисто посол Данії, щоб доповісти своєму уряду про те, який цирк на дроті там відбувається. Він доповів своєму уряду, і, наскільки я розумію, о, станом на зараз український міністр оборони Умєров не має шансу сказати, що датчани похвалили їхню ідіотську вихідку з, зі зміною там дискредитацією агенції.
Пане Юрію, то може,
Уряд Данії контролює інформпростір.
може в цьому, в цьому, в цій же площині лежить рішення, е, кілька днів тому заявлене е, європейцями, що вони готові американський оборонний промисловий комплекс фінансувати для того, щоб купувати потім, брати е, зброю і постачати в Україну.
Та, от, і, от дивіться, зрозумійте, що датчані вже фінансували нас, там десятки, сотні навіть мільйонів, да, пройшло. Вони на цей рік хотіли домовитись з Норвегією, Швецією, ще з кількома країнами е, в Європі, щоб вийти на кілька мільярдів євро в рік, ну, щоб ми фінансували власний оборонний комплекс. А потім побачили оцю херню, вибачте на слові, да, і кажуть, блін, ну вас в жопу, будемо у американців купувати. Ну, воно вам буде дорожче обходитись, типа, ви за один той самий долар отримаєте не дві Богдани, а одну американську пушку. Ну, бо відомо, да, що на Заході все, що не робиш, воно виходить дорожче, ніж в наших пампасах. Ну, от, от, от результат.
Це правда.
От, от це результат, це своїми руками зроблено. Це не інопланетяни нам зробили якісь, типа, це от конкретно міністр оборони Умєров і вся вертикаль Офісу президента, яка його підтримує.
А що таке бюджетне фінансування уряду Данії чи європейської країни нашої оборонки? Це окрім робочих місць, окрім стабільності постачання та ну, і, і впевненості в тому, що ти забезпечений е, замовленням. Це ж і е, навички, це і е, розробка власних е, напрацювань, це насправді і експортний потенціал, і це і знову ж таки, це я сам собі договорю і думаю, і це ж і здатність показати світові, що ми ж не, не лаптями тут хлібаємо, та? Ми, ми знаємо і вміємо це робити.
Да, і головне, головне, це незалежність від вибриків Трампа. Ну, от коли я, Трамп прийде, порядок наведе, цей порядок нікому не понравиться, коли він просто припинить поставки зброї Україні. Ну, от вирішить, що Америка вже дуже сильно допомогла, а ми розуміємо, Трамп це вже вслух казав. Маск той взагалі з ума сходить е, е, по цьому, що навіщо ми там щось взагалі Україні даємо. Ми будемо робити своє. Ми не будемо залежати від американців, які вирішили, що досить з них цієї України. Да, ми будемо в кооперації з європейськими країнами, тому що а, наша безпека – це вже їхня безпека. Да? Ну, ми тут, це ми отут в Європі маємо проблеми з рашистами. У Америки через океан цих проблем немає. Ну, я дуже сумніваюся, що рашисти наважаться хоч колись там ракету шмальнуть по Америці. А шмальнуть отут по Європі, воно поруч.
І тому, да, от нам за, мати будь-які зачіпки для роботи з європейцями, тим більше на мільярд доларів, да на власних заводах. Ну, просто є ідеальний варіант, і треба ж взяти це, обосрати, тому що хочеться вкра-, хочеться вкрасти п'ять копійок. Але при цьому, крадучи п'ять копійок, викинуть мільярди чисто через репутаційні оці скандали.
Проблема в тому, що п'ять копійок підуть у власну кишеню, а мільярди – це вони ж народні, вони ж для всього, для, для, для загального блага.
Ну, вибачте, я так.
Пане Юрію, шкода, що ми говоримо про це, але мусимо про це так само говорити.
Да.
Я вдячний вам за розмову. Спасибі велике, що ми сьогодні поговорили на декілька тем. Сподіваюсь, що наступного разу будемо говорити і про позитивні успіхи, і про позитивні напрацювання. Дякую щиро за розмову. Юрій Ніколов, засновник проєкту «Наші гроші», журналіст, розслідник, був гостем нашої студії, нашої розмови.
Дякую. Дякую.
Спасибі.